Давайте сьогодні поговоримо про температуру та температурну шкалу Кельвіна. Змалку ми характеризуємо температуру словами гаряче, тепле, холодне. А що ж таке температура з погляду фізики? Однаково нагріті тіла, контактуючи одне з одним, не змінюють своїх властивостей. І тоді кажуть, що ці тіла перебувають у стані теплової рівноваги. Тобто стан теплової рівноваги – це такий стан макроскопічної системи, коли всі макроскопічні параметри системи залишаються незмінними як завгодно довго. Отже, температура – це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги макроскопічної системи. Як же можна виміряти температуру? У стані теплової рівноваги всі частинки системи мають однакову температуру. Т1 дорівнює Т2. Термометри – це прилади для вимірювання температури через перетворення тепла в покази або сигнали. Основні частини будь-якого термометра – це термометричне тіло, ртуть або спирт у рідинному термометрі, біметалева пластина в металевому деформаційному термометрі і шкала. Для термометрів дія термометрів заснована на тому, що зі зміною температури тіла змінюються певні макроскопічні параметри, тобто об'єм, електричний опір. Давайте розглянемо, які ж бувають термометри і принципи їх дії. Рідинний термометр – зміна об'єму рідини зі зміною температури. Термометр опору – зміна опору провідника зі зміною температури. Біметалевий деформаційний термометр – зміна розмірів. Як будують шкали термометрів та які вони бувають? Наприклад, температурна шкала Цельсія, або ще кажуть, за нормального атмосферного тиску шкала. Наприклад, за нульову точку температурної шкали Цельсія взято температуру танення льоду за нормального атмосферного тиску, тобто Т дорівнює нулю. Температурі кипіння води за нормального атмосферного тиску приписують значення Т дорівнює 100 градусів Цельсія. Одиниця температури за шкалою Цельсія – градус Цельсія.
Найпоширенішими температурними шкалами є шкали Цельсія, Кельвіна і Фаренгейта. Зараз ви їх бачите на слайді. Припустимо, якщо гази перебувають у стані теплової рівноваги, то середні кінетичні енергії молекул цих газів будуть однаковими. Але як це довести? Адже безпосередньо виміряти ці енергії неможливо. Основне рівняння МКТ ідеального газу ми з вами вже знаємо. Давайте пригадаємо. P дорівнює 2 третіх N є кінетичне. N концентрація дорівнює N поділити на V. Є кінетичне дорівнює 3 других ПВ поділити на N велике. Дослід, який дозволяє встановити зв'язок між температурою і середньою кінетичною енергією поступального руху молекул газу, представлено на слайді. Гази в посудинах перебувають у стані теплової рівноваги із середовищем, а отже і один з одним. Вимірювання підтверджують, що для будь-яких розріджених газів виконується співвідношення P1 V1 ділене на N1 дорівнює P2 V2 ділене на N2 і дорівнює P3 V3 поділене на N3. Отже, Є кінетичне 1 дорівнює Є кінетичне 2 і дорівнює Є кінетичне 3. Відношення PV поділити на N часто називають літерою тета. Тоді можна записати, що Є кінетичне дорівнює 3 других тета. У 1848 році англійський фізик Вільям Томпсон, лорд Кельвін, запропонував абсолютну шкалу температур. Зараз її називають шкалою Кельвіна. Абсолютна температура – це температура, виміряна за шкалою Кельвіна. Одиниця абсолютної температури – Кельвін. Давайте пригадаємо, що це основна одиниця Сі. Шкала Кельвіна побудована таким чином, що зміна температури за шкалою Кельвіна дорівнює зміні температури за шкалою Цельсія. Дельта Т маленьке дорівнює дельта Т велике. Тобто ціна поділки шкали Кельвіна дорівнює ціні поділки шкали Цельсія. 1 градус Цельсія дорівнює 1 Кельвін. Температури, виміряні за шкалами Кельвіна і Цельсія, пов'язані співвідношенням Т велике дорівнює Т маленьке плюс 273. Отже, Т маленьке дорівнює Т велике мінус 273.
Середня кінетична енергія поступального руху молекул ідеального газу прямо пропорційна абсолютній температурі. Є кінетичне дорівнює 3 других КТ, де К маленьке – це стала Больцмана, коефіцієнт пропорційності, який не залежить ані від температури, ані від складу та кількості газу. К – це стала величина і у неї є своє значення. Абсолютний нуль температури – це абсолютна нижня межа температури, за якої рух молекул і атомів має припинитися. Тобто, якщо газ охолодити до температури Т дорівнює 0 Кельвін, рух його молекул має припинитися, тобто є кінетичне дорівнює нулю. Таким чином, нульова точка шкали Кельвіна – це найнижча теоретично можлива температура. Насправді ж, рух молекул не припиняється ніколи. Тому такої температури, тобто температури в 0 Кельвін, досягти просто неможливо. Тиск газу П повністю визначається його абсолютною температурою Т велике і концентрацією N молекул газу. Тобто P дорівнює НКТ.